Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV media group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Вперше на Рівненщині під слідством опинилися працівники Т Ц К та С П за побиття людини. Між ученицею, хворою на цукровий діабет, та вчителькою виник конфлікт через телефон. У селі на Рівненщині закрили єдине сміттєзвалище, місцеві б'ють на сполох. Кожен із нас хоч раз чув про свавілля працівників Т Ц К та С П. Неодноразово про це розповідали і ми. Як правило, воно проявляється у примусовому затриманні особи та доставлення її до Т Ц К та С П. Фактично, такі дії можна назвати перевищенням службових обов'язків. І коли людина вже знаходиться на військовому полігоні, то довести, що вона непридатна до служби, практично нереально. Однак є випадки, хоча вони і одиничні, коли працівників Т Ц К та С П за такі протиправні дії проти волі людини чи насилля щодо неї можуть судити. Так, на Рівненщині вже зафіксований такий перший випадок. Йдеться про Дубенський районний Т Ц К та С П. Притягнути трьох військовослужбовців до відповідальності хочуть за побиття людини і позбавлення її волі. Державне бюро розслідувань вже оголосило підозри фігурантам цієї справи. Більше про це розкаже наша Валентина Захарчук.
Ще такого не було. Працівників Т Ц К та С П на Рівненщині притягнуть до відповідальності за побиття людини та позбавлення її волі. Інцидент трапився у лютому. Працівники Дубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки побили чоловіка на вулиці та примусово доправили до Т Ц К. Хоча той, як виявилося згодом, був визнаний непридатним до військової служби у мирний час.
У момент інциденту потерпілий мав при собі сигнальний пістолет, з якого здійснив постріл у повітря, щоб покликати на допомогу. За це двоє військовослужбовців вирішили покарати його і завдали численних ударів у різні частини тіла та голови, коли він уже лежав на землі. Внаслідок цього чоловік отримав легкі тілесні ушкодження.
Після цього чоловіка мобілізували до однієї з військових частин Рівненської області. Тим, що трапилося, зацікавилося Державне бюро розслідувань, яке і оголосило про підозру трьом працівникам Т Ц К та С П.
За результатами досудового розслідування офіцеру та двом військовослужбовцям повідомлено про підозру у незаконному позбавленні волі людини, що супроводжувалось заподіянням фізичних страждань, вчинених групою осіб без попередньої змови.
Двоє з них також підозрюються у катуванні, вчинених групою осіб без попередньої змови.
Це вперше на Рівненщині працівників Т Ц К та С П притягнуть до відповідальності через насилля щодо чоловіків призовного віку. Хоча люди часто скаржаться на методи їх роботи та перевищення повноважень. Речник командування сухопутних військ Віталій Саранцев у коментарі для медіа повідомив, що над цією проблемою працюють. Зокрема, було розроблено алгоритм спілкування та поведінки військовослужбовців Т Ц К та С П.
В цьому процесі, скажімо так, вже було виконано низку заходів, було прийнято ряд рішень, в тому числі і непопулярних кадрових рішень. Також дійсно було розроблено правила діалогу та поведінки військовослужбовців Т Ц К та С П при здійсненні заходів мобілізації. Тобто це така, ну, скажімо так, такий підручник для кожного очільника Т Ц К.
Зокрема, щодо тих осіб, які мають право на відстрочку і були мобілізовані із порушеннями, адвокат Валентин Дупак зазначає, що вони можуть бути демобілізовані в судовому порядку.
Оскільки всі особи, в яких є підстави для відстрочки і наявна відстрочка на руках або інвалідності, дані особи ми відповідно подаються рапорт на звільнення даної особи з лав З С У, і вона звільняється.
Таким чином, для цього мобілізованим достатньо звернутися за допомогою до юристів.
Поставила під загрозу здоров'я учениці, заборонивши користуватися телефоном під час уроку. Принаймні так стверджує сім'я Коваленків із Оженина. Їхня донька, шестикласниця, хворіє на цукровий діабет першого типу. На її тілі встановлені датчики, які контролюють рівень цукру у крові. Допомагає у цьому і спеціальний застосунок, завантажений на телефон дівчини. За словами батьків, під час контрольної з географії в неї забрали гаджет, що могло нашкодити здоров'ю. Учителька ж каже, що лише зробила зауваження. У цій історії розбиралася наша Вікторія Кимець, вона й розкаже більше.
Поліна – учениця шостого класу. Понад два з половиною роки дівчинка хворіє на цукровий діабет першого типу. На її тілі встановлені спеціальні датчики, які контролюють рівень цукру у крові. Допомагає у цьому й спеціальний застосунок, завантажений на телефон. Тому дівчинка вимушена постійно тримати смартфон при собі, пояснює тато дівчинки Василь Коваленко. За його словами, усі вчителі в школі були попереджені. Утім, прикрий інцидент стався на уроці географії. Вчителька, як розповідають батьки, знаючи про стан здоров'я Поліни, забрала у неї телефон.
Айфон, який саме контролює рівень цукру і передає на помпу, яка також є в дитині, а помпа регулює рівень надходження інсуліну в кров. Вчитель мотивувала те тим, що дитина списує. Хоча, хоча директор школи неодноразово всім вчителям повідомляв, що дитини забирати телефон не можна.
Поліна розповіла про цю ситуацію батькам. Вони не на жарт перелякалися. У той день, за словами мами дівчинки Оксани Коваленко, у неї був високий показник рівня цукру у крові – дванадцять. Жінка звернулася до вчительки за поясненнями.
У нас трошки розв'язалися такі Ну, можливо, на, на більш таких підвищених тонах ми з нею почали говорити, тому що вона не розуміє чи не розуміла, що таке, що таке хвороба цукровий діабет. Вона своєї провини не визнала. Вона сказала, що якщо дитина в тебе хвора, то вона повинна була підійти на початку уроку і про це повідомити мене, що, що я хвора, хоча вона про це знає.
Після цього інциденту дівчинка не відвідувала уроки географії. Ситуація загострилася, коли Поліна отримала неатестацію з теми в кінці навчального року, що вплинуло на її семестрову оцінку.
Той самий вчитель виставив для дитини, яке було визнано в п'ятницю на, на, на зборі вчителів і представників поліції, визнане неправомірними оцінки, не оцінена дитина. Хоча в, дружина після інциденту повідомила директора особисто, що дитина відвідувати уроки іменно географії, то цієї, в цій, в цього вчителя не буде.
Більше того, сама мама, яка теж викладає у цій школі, каже, що наразі не спілкується з вчителькою. Додає, найбільше її обурює те, що вона навіть не вибачилася. Сама ж вчителька коментувати на камеру будь-що відмовилася. Погодилася розповісти свою точку зору у телефонному режимі. Вона сказала, що телефон не забирала, а просто зробила зауваження дівчинці.
Дитини телефона я не забирала. Я зробила дитині зауваження, щоб дитина виключила телефон. Це було десь вже під кінець уроку. Ось, бо вона цілий урок сиділа в телефоні, коли діти робили завдання. І знати про те, що Поліна хворіє, я знала, а про те, що там є спеціальні пристрої, ну, якби я догадувалась, але ні мама конкретно в спокійному тоні ні, ніколи мені не розказувала, що це таке.
Стосовно оцінок пояснила, що завдання скидали у чат класу, однак від дівчини виконану роботу не отримувала.
Якраз під цього періоду, поки вони сиділи вдома, у нас в школі була вітрянка. І, власне, скидалися в групу завдання дистанційно, але й навіть цих завдань Полінка не виконувала. Мама заявила це тому, що вона оголосила, що Поліна ходити на географію не буде.
Тетяна Стрельник додає, готова до вирішення конфлікту, але за умови, що на компроміс підуть обидві сторони.
Це конфлікт, який потрібно вирішувати обом сторонам, а не звинувачувати батькам тільки вчителя. Я думаю, якщо вони прийдуть на, на зустріч, ми це питання вирішимо, а не тільки вчитель має йти кланятись, бо вчитель винуватий.
Директорка ліцею про цей інцидент теж у курсі. Від коментарів утрималася, лише сказала, що наразі триває розслідування. Тим не менш, батьки довели справу до вищих інстанцій. Написали заяву до поліції, Острозького відділу освіти і навіть до уповноваженого з прав людини. Олександр Корнійчук повідомив, що заяву батьків розглянуть відразу, як тільки її отримають у електронному вигляді. Спуску цій справі давати точно не будуть.
Тут потрібно, зрозуміло, що вивчити всі обставини, за яких це склалося, та? Тобто які були скарги, чи це вперше, чи, це, чи ця обставина вже повторюється вже не вперше, і дитина постійно десь відчуває якийсь дискомфорт через те, що не користується телефоном. То відразу, коли ми Ознайомимося з всіма обставинами, за яких це все відбувалося, відразу свої реагування направимо всі відповідні відповідні органи.
У відділі управління освіти, молоді та спорту Острозької міськради зазначили, що розпочали розслідування, аби розібратися у конфлікті. Наразі з'ясовують усі обставини та невдовзі планують скликати перше засідання комісії.
Залучені всі служби, регіональна поліція, служба у справах дітей, наше управління відповідно. Іде опитування дітей, однокласників, іде опитування вчителів даного закладу. У нас буде засідання, одне з засідань комісії, там буде наш представник і будуть залучатися знову ж таки відповідні служби.
Коли будуть результати розслідування, наразі сказати не можуть. Остаточне рішення, що робити далі з вчителем, може прийняти лише директор, зазначили у відділі управління освіти, молоді та спорту Острозької міськради. Також Андрій Шевчук додав, що наразі розглядають рішення про заміну вчителя географії у класі, де навчається дівчинка.
Я не я і хата не моя. Можна десь так описати ситуацію, яка склалася у селі Поляни, що на Рівненщині. Там місцеві б'ють на сполох, адже у їх населеному пункті закрили єдине сміттєзвалище, з якого кількома роками раніше було вивезено пісок для будівництва дороги. Хоч жодного кар'єру до цього там не було. І тепер люди не знають, що робити. Вони роками могли вивозити сюди сміття, а тут заборонено. Звісно, натомість жителям села пропонують зробити роздільне та централізоване вивезення відходів. І зрозуміло, що ці послуги для місцевих стануть платними. Закриття цього сміттєзвалища місцева влада називає вимогою часу і дотриманням закону. У заплутаній історії з сміттям, кар'єром та людськими претензіями розбиралася наша Вікторія Кимець, вона й розкаже більше.
Це відремонтовані шість кілометрів дороги до села Поляни, що входять до Малинської громади. Робили її у рамках програми «Велике будівництво» у дві тисячі двадцять першому році. За піском далеко не їздили, брали на околиці села із місцевого сміттєзвалища. А от чи законно, ніхто не знає.
Приїжджаєш е, по дорозі до себе на пай, було видно, екскаватор працює. Туди ще було вложено, так як щоб машини ці габаритні не прогрузали, ще щебіночкою була дорога вложена. Ну і возилися там по цьому, там можна подивитися, дорога теж втоптана.
У двадцять першому році, коли будувалася дорога, <clears throat> і вивозили, на яких законних підставах нам невідомо, бо у нас були збори. І в неділю я на зборах задав питання голові О Т Г, на яких підставах возився пісок. Вони сказали, вам зробили дорогу, тоді не задавайте таких питань.
Голова Малинської громади каже, чому звідти брали пісок для будівництва, не розуміє. Запевняє, жодного відношення до цього немає.
А щодо Розривання, не розривання е, якогось кар'єру, я це не коментую, тому що я до цього будівництва не був причетний безпосередньо, але я був причетний тільки на виготовлення, як голова, на виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Тобто ви не знаєте, що от вони там тим сміттєзвалищем розривали його, чи ви, ну, не
Ну, ні, ні, ні.
Так само про будівництво і вивезення піску не знають і в Департаменті екології та природних ресурсів. Радять з цим питанням звернутися до правоохоронців. У реєстрах кар'єр по забору піску у тому місці не значиться.
У мене інформації немає.
А хто штрафує за таке от навіть це?
Ну, якщо це великі збитки, то це Національна поліція, підслідність, да, що незаконне видобування корисних копалин. Якщо це не невеликі об'єми, то це екологічна інспекція.
Час пройшов, дорогу зробили, і місце, звідки возили пісок, знову почали використовувати, як колись – возити туди сміття. Втім, у травні цьогоріч місцевим сказали, що сміттєзвалище закрите, вивіз відходів туди заборонений.
На сьогоднішній день у нас постало таке питання, як ми залишились без сміттєзвалища, яке, скажімо так, сільський староста, голови, навіть не староста, а голова громади заборонив нам їм користуватися. Нам голова пропонує цим будівельним сміттям засипати ями на дорогах.
Анатолій Дімітров пояснює, сміттєзвалища вимушені були закрити та прибрати, оскільки землі під ними не належать селищній раді, вони державні, а віднедавна ними почало опікуватися Д П «Ліси України».
В них вона зареєстрована, ця земельна ділянка, і в апріорі там не може бути на сьогоднішній день сміттєзвалище, тому що на землях Держлісфонду сміттєзвалище утворювати заборонено. Так як воно стихійне, це сміттєзвалище вийшло, відповідно, ми його зобов'язалися прибрати, захоронити те сміття, і ми це зробили.
Сміттєвого колапсу, переконує Анатолій Дімітров, не буде. Жителям запропонували альтернативу. У селі поставили сміттєві баки для роздільного збору відходів. Вивозити його буде комунальне підприємство Березнівської громади. Для людей це буде платно. Знайшли вихід, як утилізовувати навіть великогабаритне сміття. Голова радить використовувати його для ремонту доріг.
Є е, розуміння того, що десь в нас є дороги, які не облаштовані нормально, є ямки великі. В ці ямки можна тверде побутове, не, тверде це сміття, великогабаритне, як ви кажете, і це на мою думку. І десь, відповідно, його таким шляхом вивозити.
Звичні для сільської місцевості сміттєзвалища, розповідають у Департаменті екології та природних ресурсів Рівненської О Д А, мають відійти в минуле. Їх будуть ліквідовувати по всій території Рівненщини. Усе через прийнятий ще у дві тисячі двадцять другому році закон України про управління відходами. Згідно з ним, на Рівненщині розробили регіональний план. Має бути на всю область лише чотири законні сміттєзвалища замість існуючих триста шістдесяти. По одному на район. Для вивезення відходів планують залучати спеціальну техніку та людей.
Є Рівненський полігон. Він буде покривати весь рівненський кластер, умовно, всі, всі три громади, В себе відсортувавши сміття, будуть звозити на захоронення. Люди просто платять гроші, до них приїжджає сміттєвоз, забирає сміття і везе їх там на станції переробки, чи обробки, чи на сортувальну станцію, чи на перевантажену станцію. Людина, людина діло їй взяти пакета, якщо вона може відсортувати, є декілька контейнерів, рознести їх по контейнеру, або просто, якщо там є умовно там органічні відходи, просто взяти їх в пакет, зібрати і занести до контейнера.
У департаменті додають, така практика уже є на Рівненщині. До прикладу, у Шпанові замість стихійного сміттєзвалища давно користуються роздільним та централізованим вивезенням відходів. Невдовзі у Млинській громаді планують познайомити місцевих із новим способом утилізації сміття. По-старому уже не буде.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки і далі ми поговоримо про таке. У Костополі міська рада хоче створити муніципальну варту, не витративши жодної копійки на це. У Рівному сусіди викликали поліцію на чоловіка, який самовільно встановив у себе в квартирі газову колонку. На Рівненщині під загрозою закриття школи, у яких навчається менше сорока п'яти дітей. Дешево і сердито. Десь так у Костополі хочуть взятися за зміну порядків у місті. Зокрема, цього разу вони стосуватимуться дорожнього руху. Не встигли ще костопільчани відійти від підвищення вартості на водопостачання та збільшення вартості проїзду у громадському транспорті, як знову нові ідеї. Хоча в Костопільській міській раді запевняють, на нові зміни із міського бюджету не буде витрачено ні копійки. Таким чином, можливо, вже незабаром у Костополі може з'явитися муніципальна варта, платна парковка та односторонній рух на одній із вулиць міста. Останнє слово за місцевими депутатами. Для порівняння, у Рівному муніципальна варта працює вже три роки. За цей час вдалося змінити зовнішній вигляд центральної частини міста, долучилися до створення нової організації руху по вулиці Здолбунівська та Сагайдачного та ведеться боротьба із стихійною торгівлею у місті. Також вони щодня вчать рівнян правильно паркуватися. Окрім того, на третій рік діяльності Мунварти у Рівному запрацювала платна парковка на вулиці Шевченка. Отож, як планують втілювати у життя нові ідеї у Костополі і чи готові до таких змін місцеві жителі, з'ясовувала наша Юлія Котляревська.
Це центр Костополя. На вулицях авто припарковані аби як. І цю ситуацію в Костопільській міській раді хочуть змінити. І вже до наступної сесії готують ряд проєктів рішень.
Це стосується правил паркування, це стосується паркування платного, це стосується просто правил благоустрою, які в нас, де в нас є проблема, особливо в центральній частині міста.
Зокрема, в планах створення муніципальної варти. Витрачати на це гроші з міського бюджету не планують.
Створення, вона коштувати нічого не буде. В, ми в штаті міської ради не розширюємо штатний розпис, тобто ми з існуючих працівників і в межах штатного розпису створюємо муніципальну варту. По суті, вони, як, як зараз у нас є інспекція з благоустрою, от вона зараз є, ми її По великому то рахунку переводимо просто в муніципальну варту, вона просто буде мати трошки більше повноважень.
Разом з тим, в місті планують на певних вулицях рух зробити одностороннім, що дозволить облаштувати у Костополі додаткові паркомісця, які хочуть зробити платними.
Центральна частина міста у нас має проїзні шляхи доволі вузькі. І для того, щоб їх оптимізувати, для того, щоб зрозумі-, зрозумі-, зробити проїзд логічним, для того, щоб збільшити кількість паркомісць, пропонується якраз і введення односторонніх рухів в центральній частині.
Ми запитали у костопільчан, як вони ставляться до таких змін у місті.
Так, ви знаєте, ця ініціатива дуже непогана, тому що справді потрібно вже контролювати сам, коли це паркуються, ну бо паркуються хто як хоче, де хоче і як кому заманеться. Та якщо потрібно буде припаркуватися і це буде не заважати іншим людям і не буде заважати пішоходам, іншим машинам, то чому і ні заплатити, припаркуватися, і ти будеш знати, що ти нікому не заважаєш і буде комфортно і тобі, і іншим.
Ну, я проти цього.
Чому?
Ну, тому що <laughs> ну, треба якісь зони робити для цього спеціальні. А, а де їх робити?
Я думаю, якщо у лучшою, у новішу якісь ці програми, все, ну то його треба створювати. Понімаєте? Тому що я думаю, що ж воно не йде назад, а воно должно йти вперед.
До слова, у Рівному муніципальна варта існує ще з дві тисячі двадцять першого року. На сьогодні там працює чотирнадцять інспекторів. І вже за три роки її роботи у міський бюджет надійшло близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Зокрема, у Рівному муніципальна варта здійснює контроль за стихійною торгівлею, незаконною розміщеною рекламою та за дотриманням водіями Пе Де Ер в частині зупинки та стоянки транспортних засобів. Та у Костополі створення муніципальної варти лише в планах. Чи буде вона в місті, вирішать вже місцеві депутати на найближчій сесії Костопільської міської ради.
Для себе плюс, а для сусідів страх за власне життя. Так у Рівному чоловік у власній квартирі самостійно встановив газову колонку і котел та під'єднав систему до загального вентиляційного каналу. За словами мешканців багатоповерхівки, це все незаконно. Окрім того, що чоловік не сплачує за використаний газ, то ця вся його самодіяльність несе велику загрозу для життя інших жителів багатоповерхівки. Люди навіть викликали поліцію. Що йому загрожує за такі дії, з'ясовувала наша Сніжана Твардовська.
Люди в небезпеці. У Рівному мешканці багатоповерхівки на вулиці Академіка Грушевського б'ють на сполох. Адже чоловік, який живе у їхньому будинку, самовільно встановив у себе в квартирі газовий котел та колонку, а лічильника на це все немає.
Так, лічильник у вас є?
Нема.
І не було, так? Да?
Не було.
І не було лічильника, ніколи не було.
І він е, газом то користується, а тільки в нього плитка підключена. То він так і е, за плит, як в нього плитка підключена, то він за плитку платить. А за те, що котел бере газ, він за те не платить. Це виходить, що ми платимо, бо в нас лічильник крутить. От, а це є. А він добре живе.
Мешканці багатоповерхівки обурені діями чоловіка. Та останньою каплею стало те, що одна із мешканок під'їзду стала скаржитися на погане самопочуття. Припустили, що це отруєння чадним газом через неправильно встановлене газове обладнання у його квартирі. Тому мешканці будинку викликали газову службу та поліцію. Втім, чоловік не пускав їх до свого помешкання.
тридцять першого травня надійшов виклик від мешканки будинку по вулиці Грушевського, сорок чотири зі скаргами на запах газу в будинку. Після приїзду за вказаною адресою встановила, що один із мешканців будинку самовільно встановив в квартирі газове обладнання з порушенням правил технічної експлуатації систем газопостачання, внаслідок чого фахівці А Д С змушені були перекрити запірну арматуру та обмежити газопостачання, аби запобігти виникненню аварійної ситуації.
Через це люди в будинку майже на тиждень залишилися без газу.
Оці, що наші квартири, де всі на дев'яти, на дев'яти поверхах, нас газу не було.
Та люди й далі побоюються, що чоловік підірве весь під'їзд, бо, за їхніми словами, він може знову самовільно підключитися до газу. Ми намагалися поспілкуватися з власником квартири. Однак, побачивши, що ми журналісти, говорити з нами він навідріз відмовився.
Добрий день. Ми з телебачення.
Наразі у квартирах вже відновили газопостачання. У поліції ж зазначили, що за цим фактом триває перевірка.
Освітня реформа в дії. Знання стають більш якіснішими, однак все важче даються. Так в Україні масово закриваються школи, особливо в маленьких населених пунктах. Експерти навіть зазначили, що діти, які навчаються у маленьких школах, де по кілька дітей, якість освіти відстає чи не на три-чотири роки. Тому в Україні прийняли рішення школи із невеликою кількістю дітей закривати. Натомість організовувати чи доїзд до іншої школи, або ж хай батьки самі думають, як доправити дитину до навчального закладу, аби вона здобувала знання. Інколи дітям доводиться вставати з самого рання, аби добратися до школи і повертатися теж пізно. Але що не зробиш заради якісної освіти? І цей процес закриття шкіл із малою кількістю учнів в Україні розпочався у дві тисячі шістнадцятому році і триває і донині. Нині ж під загрозою закриття школи, у яких навчається сорок три дитини, хоча їх можна ще врятувати. Як знає наша Валентина Захарчук, вона і розповість більше.
Школи в Україні продовжують закривати. В рамках освітньої реформи дісталися до навчальних закладів, де навчається менше сорока п'яти учнів. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року держава припиняє їхнє фінансування. На Рівненщині таких шкіл сімнадцять. Це здебільшого школи, розташовані в сільській місцевості. І доля таких навчальних закладів станом на сьогодні залежить від громад.
Заклади мали здійснити певні кроки в частині того, щоб зробити, зробити можливим чи об'єднати, чи е, припинити діяльність цього закладу, організувати підвезення, працевлаштувати вчителів.
Серед закладів освіти з малою кількістю учнів опинилася Сухівецька гімназія Зорянської сільської ради. Там навчається сорок три учні. Навчальний заклад був під загрозою закриття. Втім, як зазначила начальниця відділу освіти Зорянської сільради Ганна Роботницька, після громадських слухань прийняли рішення створити на базі Сухівецької гімназії філію Новожуківського ліцею Зорянської громади.
Попередньо у нас по Сухівецькій гімназії було початкове рішення ще до воєнного стану про ліквідацію даного закладу освіти, але оскільки ми врахували і думку громадськості, вирішили рішення змінити і почали проект обговорення рішення щодо створення філії.
Втім, уже через рік, з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року, держава припинить фінансування шкіл, де навчається вже менше шістдесяти школярів. Тож тоді під загрозу закриття потрапляє і Новоставська гімназія, де зараз навчається п'ятдесят чотири учні. Проте у відділі освіти Зорянської громади запевнили, що роблять все можливе, аби цього не допустити. Навчальний заклад зроблять філією Білівського ліцею. Ганна Роботницька додає, діти навчатимуться й надалі в приміщенні Новоставської гімназії, педагогічний склад теж не зміниться.
Це дасть змогу нам позбавити Сухівецьку Новоставську гімназію статусу юридичної особи і, відповідно, розрахунок діток і, відповідно, і освітня субвенція буде йти на опорний заклад, на Новожуківський ліцей і Білівський ліцей.
Начальник управління Державної служби якості освіти в Рівненській області Святослав Сидорук зі свого боку зауважує, що такі зміни сприятимуть навчанню дітей у тих школах, які і більш технічно забезпечені, і не мають проблем із кадрами.
Дослідження, які проводила Державна служба якості освіти і які проводились на міжнародному рівні, вони свідчать про те, що рівень навченості учнів сільських шкіл, тобто невеликих шкіл, він є дещо нижчий, ніж рівень навченості учнів з міської місцевості, тобто де великі школи. Розуміємо, що створити належне освітнє середовище в таких невеличких школах є практично неможливим.
Втім, Святослав Сидорук додає, що процес реорганізації навчальних закладів проходить не без певних труднощів.
Законодавством передбачається, що засновник, понижуючи ступінь, реорганізуючи заклад освіти, має забезпечити доступність дітей до якісної освіти. В даному випадку Він має забезпечити підвезення учнів до тих закладів, в яких є належний рівень і кадрового забезпечення, і освітнього середовища.
Припинення державного фінансування шкіл з малою кількістю учнів розпочалося ще у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді державної підтримки позбавили заклади освіти, де навчалося менше двадцяти п'яти учнів. Початкових шкіл зміни не стосуватимуться.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.